А зараз знаходжуся офіційного дилера Audi, як ви бачите, багато автомобілів різних. А, оглядаю я зараз саме ось цю Audi Q п'ять. Це у нас трьохлітровий дизель, тобто п'ятдесят T D I на двісті вісімдесят шість кінських сил. У нас перший місяць двадцятого року реєстрація, скоріш за все буде дев'ятнадцятий рік, пробіг вісімдесят вісім тисяч. Так, трошечки уваги приділимо салону. Так, зеркала розкрились, все. Так. От у нас тут настав термін інспекційного сервісу. Провіримо. Зараз так автомобіль в режимі динамік, ми його поставимо в режим комфорт. Він, відповідно, зараз підніметься на одну поділку вгору. До речі, він не сенсорний, тому прийдеться управляти оцими крутілками, або також тут у нас оцей екран сенсорний. Точніше, наприклад, написати якусь літеру, коли в навігацію вводимо адресу, це ми можемо зробити. Також можемо закрити шторку, якщо буде бажання. Так, у нас тут подвійний склопакет, так що шумоізоляція буде дуже хороша. У нас тут є сліпі зони. Можемо вивести сюди, наприклад, навігацію. Так, дистронік, і от оця кнопочка відповідає за отримання автомобіля в полосі. Так, середній розхід, я дивився, довготривалий за тисячу двісті тридцять кілометрів, вісім літрів. Середньою швидкістю п'ятдесят два кілометри на годину. В загальному, враховуючи те, що автомобіль не новий, але виглядає дуже свіжо. Він а, не готовлений, тобто є, є, є сліди бруду. Вон тут, наприклад, да? Так само видно, от пиль, його ніхто не готовив. Але це дурниця, тому що прибратися не проблема. В загальному все дуже-дуже добре. Панорама працює, підігріви працюють, контурна підсвітка працює. Так, у нас тут є для заряджання підігріви і клімат. До речі, цей клімат задній регулюється за допомогою переднього, в тому числі. Тобто водій чи передній пасажир може відрегулювати клімат. Ось так вона виглядає. Мені дуже подобається, що в неї тут всі ці панелі чорні, потім камера передня, ну і також, відповідно, кругові по колу.
Матрична оптика, радари Дестроніка, один зліва, другий справа, диски ротори двадцяті. Колеса Мішлени. У нас тут передні вісімнадцятого року чи дев'ятнадцятого, зараз скажу точно. сорок третій тиждень вісімнадцятого року. А задні Мішлени, здається, двадцять першого року, якщо не помиляюсь. двадцять перший рік, двадцять п'ятий тиждень. По задніх дисках мінімальна вироботка. Так, і по переднім дискам ще менша вироботка, тобто вони, скоріш за все, нові. Так, ось камера виглядає. Комфортний доступ. Закрили. Зеркала склалися. Чик, відкрили. Дуже тихо працює двигун. У нас тут е, є помилка по лампочці заднього ліхтаря, тобто задній хід, і оця лампочка, її треба замінити, вона не працює. Тому сказали, що це зроблять. Також зроблять новий сервіс, інспекцію. Пише, що вона необхідна, тому її пройдуть. Пневмо я провіряв, піднімав, опускав. До речі, дуже висока стає. Так, сидіння. Ну, тут все від холоду, трошки зізморщилось, але е, все з ними ідеально, нічого тут теж не поцарапано. Е, сіточки всі добре тримаються. Теж все ок, тут ніде не зацарапано. Колонки теж, тут теж добре, тут добре. У мене, я кажу, зауважень немає по автомобілю. Дуже чіткий. Красивий задній дифузор. Чистесенько все. Красивий глибокий колір.